Хто така багата людина? Кого саме ви називаєте багатою людиною? З якого моменту починається для вас багатство? З якої саме суми починається для вас багатство? Що саме для вас значить бути багатим? І при наявності яких саме речей, атрибутів ви відносите людину до багатої? А якби ви були б багатим, то як би ви себе почували б? Я думаю, те, що я сьогодні скажу, може викликати у багатьох обурення і навіть багато хейту в мою сторону. Адже ту інформацію, яку я буду сьогодні давати, все ж таки вона дається на закритих тренінгах, подіях, різних закритих групах, івентах, вона не є в відкритому доступі. І так, хто така багата людина? Я поділюсь сьогодні з вами своїм власним визначенням, що значить для мене багата людина. Багата людина для мене – це людина, в якої є трішки понад. Що я маю на увазі? Це коли мої потреби все-таки нижчі за мої можливості. Тобто я маю на своїх рахунках достатню кількість грошей, щоб закрити ті свої потреби, які мені потрібно, і не жити в страху, якщо щось станеться. У мене є достатня кількість грошей, якщо щось трапляється, типу хвороби або інших якихось проблем і катаклізмів, я розумію, що в мене є достатня кількість грошей, щоб закрити ці проблеми. Тобто в мене є внутрішній спокій. Ось так для мене фонить багатство – внутрішнім спокоєм. А чим саме для вас фонить багатство і гроші? Якби ви були багатим, як би ви себе відчували? Подумайте про це. Це цікава вправа. Чим фонить багата людина? Для мене вона завжди фонить спокоєм і відсутністю страху. А знаєте, чому в неї відсутність страху? Тому що в неї її завжди достатньо. І як я вже сказала попереду, якщо щось трапляється, то в неї є з чим крити, є чим покрити цю проблему. А чим більше в нас грошей, тим більше ми притягуємо до себе гроші. А чому так відбувається? Тому що ми більше ризикуємо. Ми справді йдемо на більші ризики. Не знаю, наприклад, людина, яка має якісь там додаткові гроші, може ризикнути проїхати в тролейбусі або автобусом зайцем. Це такий смішний приклад. Просто він дуже такий веселий, тому я вам її наводжу, він легко запоминається. Тому що якщо прийде штраф, для неї це, так би мовити, небагато. І саме в той момент вона економить на проїзді. Ну так, це смішно те, що я сказала, але справді це так. Багаті люди, вони не те багаті, що вони ризикують своїми грошима. А ризики – це завжди ж про гру, правда? Ну ось, якщо я готова піти в цю гру, я легко відношусь до грошей. І так, що треба робити, щоб завжди мати гроші, мати їх в легкості і в радості? Я виділила деякі пункти, сьогодні деякі з них ми з вами обговоримо.
І так, перший пункт – це те, що ідея грошей, вона дуже сильно, дуже глибоко пов'язана з ідеями насолоди. Так, ви розчули правильно, насолоди і кайфа. Тому що гроші приходять тим, хто витрачає їх з кайфом, з насолодою. Ось ви чули таку, напевно, ідею, що потрібно багато витрачати. Щоб збільшити свої доходи, потрібно збільшити свої витрати. Я також підтримую цю ідею. З одним маленьким але. Витрачати потрібно з кайфом. Я не просто купую цю річ, я справді знаю, що ця річ принесе мені задоволення. Покупка цієї речі принесе мені кайф, насолоду. І неважливо, скільки вона коштує. І неважливо, що далі я буду сидіти на хлібові з водою. Але якщо ця річ приносить мені кайф, мені справді потрібно віддати за неї останні гроші. Ще потрібно легко віддавати з насолодою, кайфом, радістю. І завжди пам'ятати, що чим більше ми віддаємо, тим більше грошей до нас приходить. Тому що система, <clears throat> вона так побудована, що ми всі один з одним взаємопов'язані, і ми весь час щось один одному передаємо. Через нас іде потік. Не в нас іде потік, а через нас іде потік іншим. Так само і з грошима. Якщо ми починаємо прижимати гроші, не віддавати гроші, тримати гроші, ми стаємо тією самою пробкою в системі. І що відбувається тоді, коли ми стаємо цим супротивом для системи? Система нас б'є. Тому гроші потрібно навчитися віддавати, відпускати дуже легко, з радістю, з задоволенням. І знати завжди, що чим більше грошей я віддаю, тим більше мені їх приходить в моє життя. І так я саме та людина, яка топить за те, щоб купити останній айфон за останні гроші і далі щось та буде. Я чому сказала про айфон? Тому що багато є мемів там в Інстаграмі, Тіктоці і тому подібне, що бідні купують айфон за останні гроші, а багаті інвестують. І це наступний пункт, про який ми поговоримо. Зараз, знаєте, розвелось дуже багато таких тренерів, які вчать фінансової грамотності. І в цьому немає нічого поганого, навіть я бачу позитиву в цьому. Але в чому ідея цієї фінансової грамотності? Що потрібно зекономити по максимуму, а це зекономлене віднести в якісь інвестиційні фонди, покласти, якісь інвестиції, купити акції або вкласти банк під відсотки і тому подібне.
Тобто ми економимо і потім відкладаємо, так би мовити, на майбутнє і будемо у цьому майбутньому з цих відсотків жити. І ідея класна і крута. Але єдине, що мені ці ідеї не подобається, те, що потрібно економити. А й чому я проти ідеї економії? З ідеєю економії ось така фігня відбувається, що ми фокусуємося на цій економії, що ми фокусуємося, де нам би зменшити наші видатки. І в зв'язку з цим ми фокусуємося на власних витратах. Знаєте цю історію? Також фінансові грамотії вчать нас цій фінансовій грамотності, що потрібно рахувати і доходи, і витрати, і те, що заходить в плюс, і в мінус. Так ось те, що я вам скажу, зараз зовсім протилежна думка. І тільки вам вирішувати, користуватися цими порадами чи не користуватися. Все ж таки росте те, на чому фокус уваги. І це справді такий собі невидимий закон, який працює. Там, де наш фокус уваги, там енергія. А там, де енергія, там і зміни в житті. Розумієте, про що я кажу? Якщо ми фокусуємося на витратах, що росте? Здогадайтеся самі. Я пропоную вам взагалі перестати рахувати витрати, взагалі не дивитись на мінус, взагалі не витрачати на це час. А ось на доходах, коли гроші до вас приходять, на цьому навпаки тримати свій фокус уваги. Тому що, як я вже сказала, росте те, на чому фокус уваги. Взагалі гроші має той, для кого вони в цінностях. Так, якщо ви не маєте грошей, значить вони не в ваших цінностях. Тому що якщо гроші в наших цінностях, ну так відбувається, що протягом життя в нас формується так звана окрема частина в мозку, нові нейронні зв'язки. Ми вирощуємо нову субособистість всередині себе, яка весь час сканує простір на гроші. Гроші де? Де гроші? Де гроші? Гроші де? Де гроші? Там, де я знаходжусь. А гроші вони ж завжди в інших людей. І тут нам далі потрібно просто придумати, чи не просто, а все ж таки гарно помедикувати, що такого я можу запропонувати, що такого я можу дати, як я можу домовитись з іншими людьми, як я можу переконати їх, цих інших людей, щоб вони мені дали гроші. Тобто такі люди Завжди тримають фокус уваги на тому, де взяти гроші. Він автоматично в них цей фокус уваги працює, розумієте? В них вже так стільки налагоджено, що фокус уваги завжди сканує простір, а де гроші? Гроші де? Де гроші? Гроші де? Звісно, дуже важливо, це прямо гіпер-гіпер важливо, це та система, в якій я знаходжусь. Систему я називаю оточення навколо нас. І оточення, це величезний відсоток успіху. Ми переопиляємося. Ми люди, ми зіткані з ідей, думок інших людей. І якщо ми знаходимося в оточенні, для якого не важливі гроші, багатство, для них інші цінності, то ми переопиляємося цими іншими цінностями свого оточення. А якщо ми знаходимося в оточенні, яке спрямоване на розвиток в цьому напрямку, розвиток заробітку, примноження грошей, капіталу і тому подібне, ми також переопиляємося у них цими стратегіями, ідеями і тому подібне. Тому так часто відбувається, коли ми вирішуємо раптом розбагатіти, щось змінити в власному житті, наше оточення, наша система, в якій ми знаходимося, починає нам чинити супротив. І для того і нам стає ще важче здійснити якісь зміни. Тому що система, в якій ми знаходимося, ми в ній були бідні. І ця система, яка нас оточувала, вона складалася з індивідуумів, які також мислять ідеями бідності. А тут раптом ви вирішуєте змінити своє життя, вийти на інший фінансовий рівень, і система так, вона може почати тріщати і розвалюватися. Те оточення може починати від вас відвалюватися. Шукайте тих людей, в яких схожі цілі. Тому що навіть якщо у вас якесь бідне мислення, ви взагалі не розумієте, де брати гроші, як їх примножувати і тому подібне, але є таке поняття, як закон термодинаміки, тобто якщо холодний камінь помістити в гарячий, так, то він також нагріється, цей камінь, і стане теплим. Тобто всі ці остальні камінці, вони також трішки стануть більш прохолоднішими, але в кінці кінців всі камінці будуть просто теплими. Тобто, якщо вас помістити в таке оточення, яке спрямоване на заробіток великих капіталів, ви автоматично, навіть нічого не роблячи, будете переопилятися цими ідеями і поглядами на життя, які вам допоможуть досягненню конкретно такої цілі. І так підсумовуємо. Гроші потрібно витрачати з кайфом, радістю, задоволенням і легкістю.
Якщо я хочу якусь річ, я маю її купити. Якщо я розумію, що ця річ принесе мені кайф, задоволення, ця енергія, вона буде відіслана в космос. Тому що творіння було створене для того творцем, щоб насолоджуватись. Творець створив творіння, щоб насолодити його. Якщо від вас фонить задоволення і кайф, від будь-яких дій, які ви робите, ці дії приносять вам тільки успіх, повірте мені. Тобто, якщо ви там купите собі сукню Шанель за останні гроші, ці гроші раптом якось якимись невідомими шляхами до вас повернуться. Ризикуйте. Запам'ятайте, гроші приходять легко тим, хто може ними насолоджуватись. Пункт 2. Потрібно зовсім прибрати страх щодо грошей. Ну, зовсім не вийде, все ж таки намагатися, старатися, прикладати зусилля в цьому напрямку, щоб не боятись залишитись без грошей. Я розумію, легше сказати, ніж зробити, тому що все ж таки лишитись без грошей – це той самий дуже такий глибокий страх, який передається із покоління в покоління, і будь-які такі ситуації в житті, які нам говорять, що ми можемо втратити гроші, для нас запускають всю нашу рептильну частину мозку, яка нам кричить, яка боїться, розумієте? Наша мигдалина там просто тремтить, настільки нам страшно опинитись без грошей. Тому що все ж таки, що нам каже той страх? Що ми помремо з голоду, це такий включається страх смерті. Але подумайте самі, невже в сучасному світі можна померти з голоду? Можна, але це насправді трапляється набагато рідше, ніж ми собі уявляємо. Я пропоную саме вам подумати, а чи є у вас реальний шанс померти з голоду? Ось якщо би ви опинилися без грошей. І, наприклад, вам навіть гречки немає за що купити. Невже і справді вас би ніхто не накормив, ніхто би не дав би вам їжу, води, навіть одяг, навіть не дав житло. Подумайте про це. Кажуть, навіть слону потрібно кожен день 200 кг травички їсти, щоб вижити. І навіть про слона всесвіт турбується. І слон кожнісінький день знаходить собі 200 кг травички.
Подумайте й про це, що Всесвіт вже про все подбав. Я спеціально вам про це кажу, щоб знизити ваш страх щодо грошей, тому що багатство, воно розслаблене. Багаті люди, вони спокійні, розслаблені. Розумієте? Багатство не фонить страхом. Багатство фонить ризиком і грою. Наступний пункт, який ми з вами вже обговорили, це фокус уваги, адже росте те, на чому і фокус уваги. Тобто я маю фокусуватись, концентруватися тільки на своїх доходах, на своєму плюсі, на тому ті фінанси, які до мене приходять. І взагалі забивати, не мати взагалі ніякої уваги, не давати ніякої уваги туди, де мої витрати. Взагалі про них не думати, забити. Ось так, справді, я не жартую. Наступний пункт, який ми з вами говорили, це те, що потрібно подумати, а чи справді для мене важливі гроші. Також важливо прагнути до тої системи, в якої подібні прагнення, як у мене. Тобто, якщо я хочу грошей, фінансів, багатства, капіталу нарощеного, то я маю шукати і таких подібних мені людей, і дружити з такими людьми, думати, як я можу бути їм корисною, щоб вони мене ввели в свій круг. У мене повинно бути оточення, яке вже має те, про що я так мрію. Ну і наостанок ще одну пораду, яку я можу вам дати щодо грошей: не відноситесь до них занадто серйозно. Взагалі до життя не потрібно відноситись занадто серйозно. Відноситись до життя і до грошей як до гри. Просто грайтеся з ними. Тому що якщо ми дуже серйозно до чогось відносимось, дуже відповідально, там знову ж дуже багато страху. Не треба нарощувати цей страх. Навпаки, розслабтесь і пам'ятайте, що Всесвіт завжди про вас подбає. І для вас завжди вистачить грошей. Грошей валом, гроші інших людей. Що я можу зробити, щоб інші люди вирішили поділитись зі мною грошима або іншими ресурсами? Взагалі методів для того, щоб пропрацювати тему грошей, фінансів, їх величезна кількість. Ви можете навіть щось пошукати в Ютубі, пошукати через чат GPT. Ви можете знайти дуже багато книжок на цьому тему. Ви можете знайти дуже велику кількість ютуб-блогерів, які говорять про гроші, про фінанси, як їх примножити. І ви, звісно, можете піти до коуча щодо цієї теми і до фінансового консультанта. Ну і також піти до психолога, і я також консультую по темі грошей і вашого фінансового зростання. На цьому все. Па-па, до зустрічі! Багатства вам!